Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому відео на своєму каналі. Сьогодні починаю його з яєшні, точніше роблю такий скрембл, скрамбл, як воно зветься, не знаю, переколошмачені яйця. Ми любимо саме такий варіант. По-перше, він дуже швидко готується, сковорідку ставимо на середній, більше середнього вогонь і швиденько переминаємо яйця там, і воно все готове за 2-3 хвилини, а то й менше. Далі собі і чоловіку я кладу на тарілочки зелень, у нас це листя салату айсберг і половинку авокадо. Думала, що такі м'які взяла авокадо в АТБ, <laughs> виявилося, що вони, мабуть, підмерзлі, але нічого, до речі, смачні. Ріжу їх також шматочками, типу імпровізований салат тут же на тарілці виходить. Також трошечки помідорів, вже, на жаль, не ті помідори, що влітку, такі трішки, знаєте, твердуваті, але все ж я не жаліюся, просто констатую факти. Але все ж, слава Богу, що вони є. І роблю бутербродик, залишки в мене тут ще є крем сиру, і буду класти сьогодні хамон. У мене він куплений був з Новусу, вже давненько я чомусь забула за нього, ми їли так то рибу, то ковбасу, а це зараз дістала хамончик. До речі, дуже смачний, не пересолений, апетитний. Ось така от була фірма, показала вам. По-моєму, 299 гривень за 300 грамів, якщо я не помиляюся. Словом, там 1000 гривень за кілограм виходить цього хамону. Це я в Новусі купувала. Там є різні зараз види, до речі, дуже непогані знижки, адже зараз в Новусі проходить типу як річниця чи щось таке, тому треба дивитися, можливо, там ще якісь гарні акції. Але в мене є цей, тож буду зараз його давати нам саме цей. Кладу яйця. Також діткам буду робити з овочів просто перець порізаний, вони його їдять, бо салат не хочуть і помідори їм уже не смакують. Замість хамону я їм кладу ось такий рулет курячий, типу як ковбасний, і сину трішечки сиру твердого, а всі решта не люблять його. Виходить досить мало їжі, вони вранці, знаєте, так, не дуже хочуть їсти, тому потрошку, як то кажуть, а вже потім у них є і перекус пізніше, і вони какао п'ють з якимось смаколиком, тому Не переживайте, вони наїдаються. Зараз діти вдома, бо у сина канікули і плюс всі прихворівші трішки. Тож готую зараз часто і багато. Нам смачного і тим, хто зі мною обідає, снідає також. Зараз хочу тут швиденько навести порядок в залі, бо ми більшу частину часу вільного проводимо саме тут. Цей диван бідний терпить всіх нас. Зараз поправила пледик і буду пилососити. Це основне, що хочу зробити, а вже в інші дні буду там мити десь там плінтуси, протирати пил, бо не все одразу. Сьогодні в мене трішки інші плани, але попилососити потрібно, бо я знаю вже, знаєте, цей момент, коли ходиш і ногами відчуваєш крихти, хоча так візуально здається, ніби чисто. І взагалі, завдяки тому, що тут, як то кажуть, мінімум меблів і ніби прибирати нема що, але вірте, той пилосос <laughs> бачив страшне. Я пилосошу зараз рідше, ніж раніше. Раніше було щодня, а зараз приблизно раз в 2-3 дні. Ось так, от приблизно 2 рази на тиждень це точно. А мені вистачає, іноді я роблю частіше, якщо бачу, що щось просипалося, але загалом не більше, ніж це. Зі мною тут мої помічники, вони мені <laughs> з самого ранку з цими іграшками тарабанькають на голову, і я їх прошу тихіше, але ж їм весело і їм хочеться з цими машинками гратися. Я не знаю, як ви, але я от відпочиваю, і мені нормально, коли тихо, знаєте, коли тихенько. Я можу мультики нормально витримати, музику, але оце тарабенькання цими іграшками я не можу. <laughs> Тому я дуже часто саме агресивна через це, бо мені важко витримати цей шум. А він досить такий серйозний, бо це ж пластик, це і з пластиком по плитці, <laughs> це ще те задоволення. Я не знаю, чи хтось іще так реагує, але напишіть, мамо, як ви реагуєте на дзвеньки цих іграшок. Мені важко. А зараз ми поїхали на закупи з сином. Потрібно сходити у м'ясний магазин, тому що закінчилось абсолютно все м'ясо, і покажу вам, що придбали.
Так, купили домашній сир 150 гривень. Це у нас така лавка, там вся молочка і непоганий сир продається. Далі в Новусі промо сметанковий по 349. Такий і такий кусочок. Далі дві моцарелки по 40 гривень взяли. І молока багато. Ну, точніше, по 4 упаковки ось такого. Якщо брати від 4, то там ціна 30 гривень без однієї копійки. Взяли 4. І на безлактозне знижка зараз по 41 з чимось там. Я Взяли чи 3, чи 4. Це воно все ультрапастеризоване, тому його можна покласти і воно буде нормально зберігатися. Зубна паста 109 гривень в Єві. Ополіскувачі по 169, по-моєму, чоловік користується. Далі сливи у жінки взяли. Якщо чесно, я ціну навіть і не пам'ятаю, але дуже гарна слива, венгерка. Хочу пирога спекти за Ярославиним рецептом, тому взяла. Яблука Golden по 30 гривень. Невеличкі, правда. І Айдаред, по-моєму, чи що? Чи Red Chief. Теж по 30 гривень. Взяла по 10 штук, по-моєму. І у цієї жінки різні груші ось такі. І де вони?
Дай маму.
І звичайні грушки. Такі, вона сказала, солодкі ті. На, помий і їж. Далі по 58 гривень помідори. По 37 ось такий перець біла зірка. Ну, до сніданку, в салати. В Галі балованій тефтелі. Тефтелі, просто тефтелі стушкувати. Зрази з м'ясом. Я люблю зрази. Дві упаковочки взяли. Це зараз в морозилку кину. Але основне, за чим я їхала сьогодні, це було м'ясо. Бо в морозилка реально пуста і буду робити заготовки, тож потрібно було закупитись. По-перше, це 2,5 чи 2, я точно вже й не пригадаю, бо я чеки ці не беру. Телятина по 280 гривень. Дуже класне м'ясо. Там взагалі і жилок фактично немає, ні сала, просто суто шматок. Пущу половину на фарш точно. Котлети, бо ми любимо свино-яловичі. Далі по 79 гомілки. Там 12 штук, це нам на два рази. Далі стегно без шкіри по 169 кг. Там же в них взяла домашні стегна, такі окорока, типу, по 164, по-моєму, два штучки на супчик. Печінка 91 гривня, пів кіло взяла. Курячу печінку я полюбляю. І на биток, типу, як свинина. Не пам'ятаю, 200, по-моєму, гривень чи 190. В магазині м'ясному я залишила 1500 з чимось. В Галі Балованій 490. В Новусі вже не пригадаю скільки. А, в Новусі 500 з чимось. В жіночки на базарі з фруктами залишила 320. Ось така була закупочка. Ну і ось це десь 380 було в Єві разом з пастою. Ось така була закупочка. Все, буду зараз фасувати, розставляти і готувати щось на обід, бо 12.
Ну, ми десь о першій хочемо вже й поїсти, тому зараз я, мабуть, стушкую ці тефтелі, подивлюсь, що в мене є, і бігом за м'яском.
Епопея з прокислим молоком продовжується. Цей раз ультрапастеризоване молоко зіпсоване було. Не цієї фірми, що я вам щойно показувала, іншої, але треба було його використати. І, звичайно ж, роблю млинці. Хочу приготувати їх такі, знаєте, нейтральні, бо сьогодні буде досить багато солоденького, і щоб не переборщувати з цукром, роблю їх не надто солодкими. От, власне, був кефірно-молочний <laughs> такий от суміш така, тому що молоко прокисло в кефір, і мало того, я ще трішечки сиру здобула з цього молока. Ну і, власне, роблю суміш для млинців, потім я її залишу на певний час, і поки борошно буде розходитися, я буду готувати інші страви. Сьогодні моя задача – це розподілити все м'ясо по пакетам, розфасувати, ну і, звичайно ж, перебити на фарш те, що мені потрібно. Ми зазвичай не так часто смажимо м'ясо, більше часто робимо якісь котлети, тому я переважну частину всього цього пустила на фарш, але такі гарні шматки, що навіть трішки було шкода. І частину на тушкування залишила, ну а все решта ось зараз за допомогою своєї помічниці від Rotex буду перебивати. До речі, вона так швидко з усім справилася, що я <laughs> довше розділяла на шматки і по пакетам фасувала. Дійсно гарна, класна така м'ясорубка. Залишу вам посилання в описі під відео і нагадую, що до кінця січня 2025 року буде діяти промокод на знижку на сайті Rotex на усю техніку, включно з акційними позиціями. І на екрані ви також зараз бачите цей промокод, тож скористайтеся, якщо ви хочете придбати щось із техніки на сайті Rotex. Дуже класний фарш вийшов, знаєте, такий от просто ідеальний. <laughs> Він не сухий, в міру вологий і в комбінації з свининою буде те, що треба. До речі, мені здається, що я вже нарешті <laughs> навчилася робити нормальні котлети. Секрет був просто очевидний до неможливості. Я обов'язково поділюся з вами ним в наступному відео, <laughs> коли буду готувати котлети, бо зараз якби нема що показувати, але всі оцінили, і я сама, це просто ідеально. Ну а зараз моя задача пофасувати і також перемішати зі свининою.
Заготовки фарші готові. Я приблизно вже на око орієнтуюся, десь там 500-600 грамів в пакетик. Мені вистачає так на один раз, там на котлети, скажімо, до обіду. І ще частину свинини залишилось так в шматках, це для борщу, до прикладу. Зразу ж перемиваю вручну всі частини електром'ясорубки, тому що <laughs> я не довіряю посудомийці. Я хочу, знаєте, бути впевнена, що навіть шматочок м'яса не залишиться там, бо потім може бути біологічна зброя. <laughs> Один раз у нас таке було. Ми були у свекрів, і я забула, що були вимкнення світла, і в морозилці лежало м'ясо, і коли ми приїхали, це було просто страшне. Та слово страшне <laughs> не описує всього того страху від ароматів, які ми відчули. Тому і так само може бути, якщо десь, знаєте, м'ясо залишиться і потім покласти в коробку. Тому дуже ретельно потрібно мити, тож дуже багато я води використовую для цього, і зате буду впевнена, що нічого ніде не завітриться. І після цього я обов'язково ретельно мию, особливо після свинини, звичайно, після м'яса червоного, мию всю раковину і буду міняти губку, бо я нею вже багато мила разів і поверхні різні, і вже не хочеться використовувати її для посуду. І буду використовувати оцей скраб-пасту універсальну. Вона мені подобається, знаєте, всі забруднення швиденько забирає, і, в принципі, так на щодень вона підходить ідеально. Взагалі, під час готування 100 разів миєш той посуд, але Я вже привчила себе, що все те, що використовується під час сніданку, обіду і вечері, я кладу в посудомийну машину, а те, що під час готування і мені знадобиться цей посуд, то я його мию вручну. Так мені зручно. І також губкою я протираю саму м'ясорубку від пилу, від забруднень, можливо, десь там на провід трішечки десь щось капнуло, то це все забираю. Тісто на налисники настоялося, і я зараз буду його смажити. Вже за звичкою роблю на двох сковорідках, мені так швидше. І на цей раз, слава Богу, <laughs> налисники не розривалися, все було з ними чудово, і я швидко справилася. Дійсно, з двома сковорідками робити це набагато швидше. Мої діти, як тільки побачили, що десь є млинці, <laughs> один носом чують, що щось там вже десь смажить мама, біжать, і просто половина <laughs> з усіх млинців одразу зникає. Тож все, що встигла вихопити, покажу вам в кінці відео. Також у мене стояла гарбузка, треба було вже нарешті запекти її. Хоча, в принципі, гарбузи можуть лежати, не питання, але я саме хотіла вже давно приготувати гарбузову страву і зараз цим і займуся. Мені потрібно гарбузове пюре. До речі, показую вам, наскільки м'яка така, я навіть не можу передати, як масло просто ця гарбузка була неймовірна. Не кожне Хоккайдо такої якості, просто чудово. Це я взяла, якщо не помиляюся, в АТБ. Запікаю я її при температурі 200 градусів приблизно хвилин 15. І буду готувати пиріг з сливами. Я вже його вам показувала. Це пиріг за рецептом Ярослави, і він надзвичайний. Там класне легке тісто, його не потрібно заморожувати, <laughs> взагалі з ним мало мороки, тому воно мені сподобалося. Більше того, на цей раз я взяла 50% масла, 50% маргарину, і теж дуже класно вийшло, хоча, ну, в принципі, маргарин для випічки класно, але масло більш корисно, скажімо, але можна, так би мовити, трішечки підзекономити. І буду вистилати все це на скляній формі тісто. Його ж, я кажу, не потрібно заморожувати, отак буквально м'яким і теплим розстилаємо, як можемо, пальцями. Єдине, що я цей раз забула, що його потрібно <laughs> частину залишати наверх, але нічого, було так і було теж смачно. Залишу його буквально на декілька хвилин, поки займуся сливами. Сливи в мене венгерка, дуже солодка, класна, тому цукру не потрібно багато. Усі пропорції цього рецепту я вкажу в описі під відео, як і завжди вказую усю рецептуру, окрім процесу приготування, бо я його вам розказую у відео. Трішечки ось так трамбую.
А до слив додаю цукор і кукурудзяний крохмаль. В оригінальному рецепті Ясі там ще потрібно вимочувати на ромі або на коньяку. Минулий раз я так робила, але забоялася давати цей пиріг дітям, тому цей раз уже не буду робити. А суто ось так от цукор і крохмаль. Ретельно усе вимішуємо, вистилаємо наші сливки разом з цим цукром і крохмалем на тісто і відправляємо випікатися при температурі 180 градусів приблизно 35 хвилин. І знову ж таки, щоби довго не стояти без діла, раз уж в мене сьогодні така заготовка на вихідні, буду готувати борщ червоний, нарізаю картоплю і використаю ті шматочки свинини, які в мене вже були, відправляю все варитися. Тим часом уже приготувався гарбуз, його я буду швиденько блендерити в пюре. До речі, я готую зі шкіркою, хоккайдо можна готувати зі шкіркою, шкірка стає дуже м'якою. Не знаю, як це буде на інших гарбузах, мабуть, не смачно, бо я пригадую, у нас були такі гарбузики у формі грушки, то не була смачна шкірка, а тут шкірка дуже смачна і, в принципі, у багатьох в описах рецептів я читала, що так і потрібно робити. Поки в мене вариться борщ, буду робити вафлі з гарбузовим пюре. Це класний рецепт, він дуже вдався, тож дивіться, запам'ятовуйте, записуйте. По-перше, я взяла сир, той, що здобула в результаті <laughs> стікання сироватки з молока. Ви можете додати звичайний кисломолочний сир, тільки беріть в брикетах, той, що більш вологий. Додаємо яйця, цукор, трішки сіль, розпушувач, борошно. І все ретельно перемішуємо до консистенції дуже-дуже густої такої. Це вже буде не сметана, це вже буде таке текуче тісто, скажімо. І паралельно ж розігріваю також вафельницю від Rotex. Сьогодні, до речі, <laughs> обзавелася тими всіма помічниками кухонними, дивлюся, все в мене в упаковках Rotex стоїть. І будемо випікати вафлі. Дуже вони ароматні, смачні. Я також залишу всі пропорції в описі під відео. Оце дійсно дуже класний рецепт. А коли ці вафлі вистигли, вони стали, знаєте, такі трішки хрусткі. От дітям дуже сподобалося. Цілий вечір вони бігали і їли ті вафлі, хоча взагалі я думала, то можливо буде навіть на сніданок, але ні, <laughs> з'їли всі за Ну, скажімо, це був обідній час за полудник. Тож, ось такі от у нас смаколики, хоча заготовки робила на вихідні, але вже частину з'їли за вечір п'ятниці. Та, мабуть, це завжди так, коли готую щось смачненьке і солоденьке, <laughs> і з дітками. Напишіть, чи у вас так, бо у нас це так, мама цілий день стоїть біля плити, а на ранок знову треба стояти біля плити. <laughs> І це просто безкінечний процес, це готування. Воно мене просто, не знаю, забирає дуже багато сил. І насправді я не люблю готувати, чесно вам кажу. Я люблю прибирати, якось там порядок якийсь організовувати. А от готувати для мене це <laughs> вимушена справа. Їсти я люблю, але хотілося б, щоб хтось за мене готував, але ж. Ось. І налисники вже теж ось готові, поки <laughs> з вами забалакалася, відволіклася. Буду робити до них начинку. Це кисломолочний сир, у мене домашній, дуже смачний. І додаю до нього сметану жирну і трошки цукру. Ну, звичайно, сьогодні більше солодких страв, але якщо це сніданок, якісь там кілька млинців, то не страшно. Перебиваю все блендером до більш рідкого такого стану пасти і буду кришити курагу маленькими шматочками. Чомусь мені так захотілося зробити млинці з сиром та курагою. Ну і далі все просто замотати, покласти подалі від дітей, щоб хоча б кілька кадрів зняти. Ну а потім уже будемо ними снідати. Борщик я готую за допомогою своєї заготовки. Тут буряк, морква і томатна паста з перцем тушковані, а вже цибульку покришу і додам пізніше. Також паралельно в мене тут всі процеси робляться, млинці загортаються, вафлі печуться, пиріг теж печеться. Ну і я в поті чола відкрила тут трішечки вікно і вже відчуваю, що, знаєте, продуває. Ну, і не можна не відкрити, бо спекотно, все ж таки ці всі випаровування дуже сильно підігрівають в кімнаті температуру, плюс газ працює, плюс духовка працює. І, знаєте, ці всі лишні протяги, вони все-таки на мені дуже швидко відбиваються. Я себе дуже добре знаю, що мені достатньо кількох хвилин, але я хотіла так, щоб біля вікна була робоча поверхня. Влітку це супер, відкрив свіже повітря, а взимку є ось такий нюанс, що коли відкриваєш, то холодне повітря звідти йде. Ну, але я так вже якось привикла.
І виходить ось така купка млинців, до ранку дожило небагато, дуже смачні, зовсім по-новому звучить, коли це там є курага, а не ізюм, тому рекомендую і вам приготувати. І до борщику додаю лавровий лист та всі спеції. Не було в мене свіжої капусти, тож я відтисла і промила від зайвої кислоти капусту квашену. Так я часом роблю, колись моя мама так робила. Борщ вийшов такий, знаєте, наваристий, апетитний, вже буде чекати завтрашнього дня. До речі, якщо ви бачите і хочете порекомендувати якісь свої рецепти, то обов'язково це робіть. Мені цікаво буде щось спробувати, можливо, я чогось не знаю, бо я не кулінар, тож не соромтесь, пишіть. Доготовлюю вже вафлі, дуже вони яскраві, такі сонячні, ну колір це просто щось з чимось. Настільки хочеться споживати таку яскраву їжу, здається, навіть настрій від неї кращий. До борщу також кришу зелені багато, і ось вже готовий пиріг зі сливами. Він дуже смачний, потрібно дочекати, щоб він остудився. Дуже-дуже смачний. От у Ясі на каналі її кулінарному надзвичайно класні рецепти, рекомендую вам підписатися. Я сама там зависаю і буду пробувати всі решта її смаколиків. У мене вже помився посуд, розставляю і буде нова партія. Ніби так і нічого, знаєте, немає, а назбиралося, поки готуєш, то там якась мисочка, то там якась скляночка, і так воно і є. І велика ніби посудомийка, але все ж таки, коли багато готуєш, то і посуду більше набагато. Тому паралельно у мене 150 процесів. Я мовчу, наскільки я втомлююся за день, але це, знаєте, така приємна втома, бо бачиш результати своєї праці. І останнім сьогоднішнім смаколиком буде, слава Богу, вже не готувати, а просто доготувати, <laughs> бо це було б вже занадто, зрази з картоплі, з м'ясом. Вони ще є з капустою. Мені дуже подобаються зрази, хоча в дитинстві я їх чомусь не любила, але мама і бабуся, по-моєму, готували, і це було дуже смачно, але от ми не любили. Ну, взагалі, в дитинстві багато смаків нам видавалися дивними. Знаєте, як цей прикол з оливками, ніхто їх не розумів. А зараз це вважається делікатесом.
І ось такий набір страв на вихідні, на вечір п'ятниці вийшов. Це наваристий борщик, завтра буде з сальцем, зі сметаною, цибулею, зеленню. Ой, клас, потрібно було б ще пампушок, але вже сил не було. Ось такий пиріг зі сливами, це крохмаль зверху, дуже він смачний. Далі налисники з сиром із курагою, дуже теж смачні. Трішечки тут залишалося ікри якоїсь рибної, і я намастила їх на тарталетки. Вафлі, ну і зрази картопляні. Дивлюся і вже хочу йти їсти, <laughs> тому і ви собі занотовуйте, готуйте, буду чекати вас в коментарях, чи сподобались вам такі страви. Ну і дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Зустрінемось з вами зовсім скоро у новому відео. Всім па-па, бережіть себе!